Постійна потреба пояснювати себе – це одна з найбільш непомітних, але руйнівних психологічних пасток нашого часу. Ми звикли перетворювати кожен свій крок на слова, намагаючись виправдати власне існування перед іншими. Проте саме в цей момент ми втрачаємо зв'язок із чимось справжнім. Як навчав Карл Юнг, надмірна вербалізація життя затьмарює істинний досвід і зводить стіну між людиною та її душею. Справжня свобода не потребує коментарів. Вона народжується в тиші, у вмінні проживати момент без необхідності виносити його на суд оточуючих. Коли ми без упину розповідаємо про свої успіхи чи поразки, ми створюємо соціальну маску, персонаж, який поступово заміщує наше справжнє «я». Цей нескінченний зовнішній шум приглушує внутрішні голоси, які прагнуть бути почутими лише в мовчанні. Розмова часто стає захисним механізмом, спробою сховатися від власного сум'яття, страхів та порожнечі за завісою слів. Але цілісність починається не зовні, вона проростає всередині, коли ми нарешті наважуємося припинити цей нескінченний монолог про своє життя. Зменшення шуму слів дозволяє нам відчути бурі нашого внутрішнього світу, прийняти їх і, врешті-решт, примиритися з ними. Ми маємо навчитися відчувати переживання, а не просто добирати до них влучні епітети. Життя – це не історія, яку потрібно переповісти, а стан, у якому варто перебувати. Щоразу, коли ми намагаємося завоювати схвалення через розповіді, ми віддаємо свою цінність у чужі руки, стаючи залежними від зовнішнього сприйняття. Але в глибинах колективного несвідомого існує ядро нашої істоти, яке не потребує жодного слова, щоб бути реальним. Тиша – це не порожнеча, це простір, сповнений мудрості та первісної сили. Відмова від постійного говоріння про себе – це акт духовної мужності, спосіб повернутися до власної сутності та інтегрувати свою тінь. Це шлях індивідуації, де людина нарешті перестає грати ролі, нав'язані суспільним тиском, і починає сяяти власним світлом. Справжнє розуміння Всесвіту починається з розуміння власного мовчання. Лише в цій внутрішній тиші ми можемо знайти той спокій, який не залежить від зовнішніх обставин, і ту свободу, яка не потребує пояснень.